Роберт Паттінсон помирає, а потім воскресає, а потім знову помирає і знову воскресає. Але не в сутінках, а у науково-фантастичному фільмі «МІКІ 17» від оскароносного режисера Пон Джун Хо. Головний герой приєднується до міжпланетної експедиції, місія якої врятувати людство. Його роль особлива. Він виконує смертельно небезпечні завдання, жертвуючи своїм життям. Точніше, життями. Кожна його смерть – це лише тимчасова перешкода, адже щоразу, коли тіло помирає, його спогади переносять у свіжо друковану копію нового тіла. І цикл починається знову. Але одного разу система дає збій. У фільмі не лише багато Паттінсона, а й крутий акторський склад: Марк Руффало, Тоні Коллетт та Стівен Ян. Warner Bros. Отримала зйомки в секреті. Достеменно було відомо лише те, що сценарій фільму – це вільна адаптація одноіменної книги «Мікі 7» Едварда Ештона. Тобто, навіть якщо ви читали роман, зрозуміти, що ж на вас чекає в новому фільмі Пон Чун Хо, було неможливим до його релізу. «МІКІ 17» поєднує в собі напругу, філософські роздуми про свідомість і особистість та візуально захопливий science-fiction світ. Якщо вам зайшли «Інтерстеллар», «Анігіляція» або «Пасажири», то наполегливо рекомендуємо не пропустити «МІКІ 17» в прокаті. А ви б ризикнули помінятись місцями з Мікі?